Триває виконання довгострокової програми «Питна вода Одеської області» на дві тисячі десятий - дві тисячі двадцятий роки. Стан справ і план робіт на поточний рік розглядалися на апаратному засіданні в обласній державній адміністрації. Природні умови Одеської області такі, що південні райони відчувають брак водних ресурсів. Навіть за радянських часів, коли з грошима було добре, прокласти трубопроводи до більшості сіл так і не спромоглися. Зараз це стало великою проблемою. Зі ста сорока двох сільських населених пунктів півдня централізованого водопостачання нема у ста двадцяти восьми. Криниці є не у всіх, та й копати їх можна не скрізь. Цього року планується подати воду у двадцять сіл. Основні джерела постачання питної води – річки Дністер і Дунай. Але якість води у них не відповідає санітарним стандартам.
Вода, поступаемая из основных источников, протекающих по территории Одесской области, это реки такие, как Днестр и Дунай. Это загрязненная вода, непригодная на сегодняшний день по, до доочистки к применению. Необходимо дополнительные и большие достаточно капиталовложения, чтобы осуществить суть данной программы в полном объеме. Ориентировочная сумма выделяемых средств на данную программу ежегодная должна где-то колеблется от ста пятидесяти до двухсот миллионов гривен в год. На две тысячи двенадцатый год спланирована общая сумма порядка семидесяти трёх миллионов гривен.